Не могу, чтобы так просто теперь.
Все нормально так буде якраз.
Давайте. Хто там ще? Всех видно? Вот, вставайте сюда, вставайте чуть-чуть до них.
Віктор Анатолійович, дві пропозиції. Одну тут робимо, а одну отак буде видно каштан і це.
Давайте быстро, бо дівчата замахають. Хорошо.
А.
Давайте.
Підтягніться ближче до Віктора Анатолійовича трошки.
Щоб всіх видно було. Щоб всіх видно було.
Стояло.
Ничего. <laughs> Так, теперь я вот так по частям сейчас сделаю. Ну а что, не выйдет? Сейчас я половину так, половину. Есть. Теперь я эту сторону тоже.
Галя, пленка там есть?
Ой, тут тысячу кадров. Так.
Все?
Не-не-не, минуточку. Это самое. Не-не, иди, Коль, сюда, быстренько, быстренько, быстренько. Вот сюда становись. Вот.
Лена, Лена, иди сюда, дашь интервью в тебе таке. Лена, Лена, иди сюда. Вон візьміть в неї інтерв'ю. Приветствую. В Лени, хай розкаже, звідки в неї такий одяг.
А з вами зараз?
Ну, з нею візьміть.
Зараз, хвилиночку.
Станьте напроти за вас. Все, Серега, хорош.
Працюю в відділі підготовки виробництва провідним інженером.
Розкажіть трішки про ваш костюм, тому що ви дійсно вирізняєтесь серед інших.
Фотографуйте фотки.
Ну, костюм – це наша буковинська традиція. У нас в селі
А.
дівчата, які виходять заміж, майже всі мають такі традиційні костюми, і вони в них запрошують на весілля своїх гостей.
Ну все, все, хорошо.
І, в принципі, зараз, на жаль, ця традиція вже відходить в давнину, дуже мало вишивається таких речей. Але ще в деяких ще можна такі речі знайти, і дуже приємно, коли видно, коли йдуть дівчата, зразу видно, що це українки. І хотілося, щоб ця традиція в нас зберігалася надалі, і щоб наша молодь підтримувала таку традицію.
Як вважаєте,
Ми вдячні студентам Чернівецького університету, що вони започаткували це свято, і наші люди з радістю до цього долучилися, ви бачите, яке піднесення. Їх ніхто не заставляв. Вони вже по традиції ще в квітні, коли це свято мало бути, питали, що нам потрібно одягати. Перенесли на 5 травня, і от всі з радістю оділи. Це наші традиції. І тут абсолютно добровільно всі Його підтримують це свято. Воно, напевно, стане традиційним вже.
Просто ми дивимося, що не так багато підтримує це свято. Є й підприємства, які дійсно там працівники ходять в вишитих сорочках, деякі люди, але ще не всі. Як ви думаєте, надалі може бути таке, що це дійсно свято стане таким масовим, масштабним?
Буде. Традиції вони, напевно, буде, бо це в душі в нас на Буковині, наших людей. Тому на Буковині буде це свято. Це однозначно. І ви бачите, скільки людей, напевно, буде велика кількість їх і на площі центральній. Я думаю, що має перспективу це свято. Та й треба, свята вони взагалі зароджуються не просто так, що, а їх потрібно підтримувати. І тоді це все буде добре.
Гарно дякую.
Дякую вам.
Дякую.